В рішення, яке передбачало передачу і поселення неповнолітнього Мартинюка Євгена Євгеновича, ну, далі фамілії не буду озвучувати, який був відібраний від матері в комунальне некомерційне підприємство Львівської обласної ради для перебування тимчасово. Також пункти 3-4 даного рішення передбачають Забирання нашого одного підопічного і передачу його в патронатну сім'ю. Знову ж таки, пункт 5 передбачає забрання з патронатної сім'ї неповнолітньої. І шостий пункт передбачає влаштування сім'ї на скерування сім'ї в міський центр соціальних служб під соціальний супровід. І сьомий пункт передбачає дію опікуна в інтересах підопічного. Прошу проголосувати.
Запитання.
Основні рішення комісії по дітях, вони будуть в наступному виконкомі, ці ті, що були важливі.
Прошу запитання. Немає? Ставлю на голосування. Прошу голосувати. За 16 рішення приймається. Друге. Про затвердження договору про патронат над дитиною. І пропоную одразу за основу, тому що буде зміна назви самого документу. Прошу голосувати. За основу даний проект рішення. За 16, за основу прийнято. Прошу, Володимир Степанович.
Так, суть зміни полягає в тому, що назва буде звучати таким чином: про внесення змін в рішення виконавчого комітету Червоноградської міської ради від 19.10.2021 року номер 143 про запровадження послуги патронату над дитиною. Але сам суть даного проекту рішення передбачає затвердження в новій редакції договору з патронатною сім'єю щодо надання даної послуги.
Що то за телефон?
От, і зміни ті відбулися, ми мусимо їх перезатвердити для того, щоб управління праці могло відповідно проводити фінансування, тому що там змінилися питання по фінансуванню. Тому прошу підтримати.
Ставлю на голосування правку в пункті 2 змінити на про внесення змін в рішення виконавчого комітету Червоноградської міської ради від 19.10.2021 року номер 143 про запровадження послуги патронату над дитиною. Прошу голосувати правку. За 16 правка приймається. Запитання? Немає? Прошу голосувати проект рішення в цілому з проголосованою правкою.
За 16 рішення приймається. Наступне третє. Про проведення повідомленої реєстрації колективного договору.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про проведення повідомленої реєстрації колективного договору між адміністрацією та профспілковим комітетом комунального закладу Соснівська школа мистецтв. Зміни і доповнення, які вносяться в договір, підлягають повідомленій реєстрації в такому ж порядку, як і сам договір. Тому прошу підтримати.
Прошу запитання. Немає. Прошу голосувати. За 16 рішення приймається. Дякую. Наступне четверте. Про проведення повідомленої реєстрації змін до колективного договору.
Даний проект рішення також передбачає проведення повідомленої реєстрації змін до колективного договору між адміністрацією військового ліцею Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного та трудовим колективом даного військового ліцею. Прошу підтримати.
Прошу запитання. Немає. У мене є конфлікт інтересів, тому я по тому питанню голосувати не буду. Прошу, якщо немає запитань, прошу голосувати.
Піст.
За 15 рішення приймається. Дякую. Різне. Прошу, Ігор Славович.
Так, зараз до нас підійде. Покличте там, Сливінська там є, Олена Володимирівна.
Оксана.
Ой, Оксана, перепрошую, сліпий, окуляри придівав. Так, шановні члени виконкому, зараз Оксана Володимирівна, завідувач Шептицького районного відділу державної установи Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я, пояснить нам, що це за структура, на відміну це вже не санітарна, не санстанція, як ми називали, і чим вони займаються, і по яких питаннях можна звертатись, ну і так далі. Ну, я не знаю презентації, прошу, будь ласка.
Ми вже 5 років не сільська рада, але вийшла сільська рада.
Піднімайтеся. Доброго дня. Піднімайтеся на трибуну.
Та, звичайно.
Доброго дня. Потреба в роботі виникла така, що не всі знають, що Центр контролю і профілактики хвороб має функції дещо відмінні від санстанції. Тому, отже, я Оксана Сливінська, заступник завідувача Шептицьким районним відділом державної установи Львівський обласний лабораторний центр контролю та профілактики хвороб. В нашому складі є відділ профілактики інфекційних захворювань, відділ профілактики неінфекційних захворювань, це є більш ширше, в даному питанні ми працюємо, також мікробіологічна, санітарно-гігієнічна лабораторія і лабораторія особливо небезпечних інфекцій та вірусологічна лабораторія працює на базі Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб, що дає нам змогу проводити вірусологічні дослідження та дослідження на особливо небезпечні захворювання. Чим ми займалися? Значить, по-перше, моніторингові дослідження, які є погоджені з обласною військовою адміністрацією за кошти держбюджету. Це є дослідження впливу атмосферного повітря на здоров'я населення, дослідження шуму від доріг, також дослідження води річки Західний Буг, дослідження питної води. По всіх випадках, коли були відхилення, відхилення були по перевищенні шуму, відхилення були по атмосфері, були скеровані листи із рекомендаціями щодо проведення в належний стан, так як ми вже не санстанція і контролюючих функцій у нас немає. Ми даємо рекомендації і розробляємо пропозиції, так як є фахівці в даних галузях. Також проводилися дослідження в лабораторії особливо небезпечних інфекцій на лептоспіроз від щурів, які є переносчиками даної хвороби. І на території Шептицького району, а саме Острівської сільської ради, було виявлено позитивні знахідки. Що хочу наголосити, ми відбираємо кількість досліджень, ті, які йдуть в нас по плану, і відповідно на одних, других, третіх територіях. Ми не можемо за свої кошти охопити повністю всю територію, тому ми пишемо листи, якщо є така необхідність, така потреба, ми можемо приймати спільно із владою, тому є тут програми, і проводити більш ширший моніторинг на території. По Інфекційних. Там ще є одне по неінфекційних захворювань. За останні роки ми почали проводити знову санітарно-екологічну оцінку проєктів. Що це розкажу? Коли санстанція проводила погодження всіх проєктів, коли архітектура розробляла на проєкті пропозицій. Перед тим, як архітектор розробляв, збиралася нарада, і ми давали свої пропозиції, наші спеціалісти. Потім функцію цю забрали ще й в санстанції, і її практично ніхто не проводив. І коли проєкт уже здавався, тоді було багато скарг і від населення, ну і взагалі це були проєкти, які не повністю відповідали санітарним нормам. Тому зараз обласні спеціалісти, ну і наші спеціалісти проводять санітарно-екологічну оцінку проєктів, але це вже йдуть готові проєкти. Тому якщо на місцях будуть нас кликати архітектори на передпроєктні, ми з радістю допоможемо зробити це на більш ранньому етапі, ніж давати потім пропозиції. Тому що там було і по Шептицькому району теж були проекти. Ми також даємо тільки рекомендації свої. А в подальшому, наскільки їх враховувати, це вже вирішує замовник і вирішує проєктант. Ну, це, що я вам хотіла по розділу неінфекційних, там ще було, по моніторингу. По інфекційній захворюваності, я думаю, ви тут більше знаєте. За минулий рік у нас інфекційна захворюваність зросла. Зросла вона за рахунок вітряної віспи. Дуже велика кількість хворих, і вона продовжується і в цьому році. Також, ви знаєте, в нас був спалах вірусного гепатиту А, який перехідний минулий рік, цей рік. Дякуючи зусиллям усіх спільних, нам вдалося його ліквідувати. Зараз є велика захворюваність на грип, гострі респіраторні вірусні інфекції, і ті моніторингові дослідження, які проводилися на базі обласної вірусологічної лабораторії, виявлено циркуляцію грипу А, грипу Б, також вірусних інфекцій, аденовіруси, риносинцитіальні віруси, що ускладнює перебіг даного епідпроцесу, так як люди одночасно хворіють різними захворюваннями, імунітет ослаблений, вийшли з однієї, могли перезаразитися іншими хворобами. І зараз дуже багато хворих є із ускладненнями, із пневмоніями в стаціонарах, це ви чули. Також є велика захворюваність, будь ласка, на туберкульоз, зростає за останній рік і в цьому році також є. І На сказ. Дуже багато тварин порівняно з попередніми хворіють на сказ. Червоноградська лікарня є кластерною лікарнею, тому всі, хто потребує антирабічного лікування, лікуються в Шептицькій, перепрошую, Шептицькій міській лікарні. Лікарня забезпечена достатньою кількістю антирабічних препаратів для лікування хворих. Також були проведені в минулому році ряд заходів, які дозволили знизити кількість популяцію диких тварин. Тому було дозволено обласною військовою адміністрацією відстріл лисиць. І, будь ласка, переключайте. Вакцинація. В минулому році, на жаль, дуже багато антивакцинаторів і загальні показники охоплення вакцинаціями планових щеплень, які передбачені згідно календаря, є не на високих рівнях. Практично достатній рівень охоплення вакцинаціями – це є коли є 95%. Тоді збудник не буде циркулювати, це називається тоді колективний імунітет. У нас, на жаль, недостатні показники серед дитячого населення, також серед дорослого. За останній рік вдалося значно підвищити, якраз за рахунок вакцинальні сесії проводяться як в дитячих колективах, так і в лікувальних закладах. Це стратегічна оцінка, те, що я казала, 25 проєктів було розглянуто за минулий рік, будь ласка, далі. Реагування на надзвичайні ситуації. У нас є група хімічного і радіаційного захисту, реагування, все, що було, виїжджали і <laughs> ртуть дослідження провели, перевищень не було. Ну, і це з неінфекційних захворювань, оце, що є нове. У нас є проекти по профілактиці неінфекційних захворювань, є проекти «Здорова кожна школа, здорова школа», де наші спеціалісти із учнями в різних формах спілкування проводять бесіди, щоб довести їм, як поводитися, щоб не захворіти в майбутньому. Це і зір школяра на підприємстві з водіями, здоровий водій було. Зір школяра, сказала. Здорове харчування. Досить є великий в нас проводиться розрахунок, наші спеціалісти розрахунок маси тіла. Якщо є надлишкова, прораховують рекомендації, є розроблена тарілка здорового харчування, де ми ділимося і також надаємо рекомендації, щоб в подальшому не хворіли ні діти, ні дорослі. Також проект здоров'я шахтарів на підприємствах проводили такі виїзні сесії із вимірюванням тиску. Здорові зуби, вже я говорила.
Ми приймали участь так само на усі запрошення. Якщо влада кличе нас, ми ніколи не відмовляємося і завжди даємо свої рекомендації. Більше того, ми самі нав'язуємося для того, щоб можна було у взаємодії з владою підписати якісь проекти, і ми могли більше виконувати свої функції по забезпеченню профілактики здоров'я громадян Шептицького району. Цілі на наступний рік є стратегія впровадження системи громадського здоров'я. От ми би хотіли разом з Шептицькою територіальною громадою розробити цю стратегію і почати її впроваджувати. Так коротко. Я старалася донести нашу роботу. Може, в когось ще є.
Можна, будь ласка, коротке питання, чисто нам для висвітлення в наших інформаційних ресурсах. Чи є такі послуги, які ви надаєте безпосередньо населенню? Якщо є, то назвіть їх тезово, як до вас звернутися за такими послугами. Дякую.
У нас є послуги, які ми надаємо населенню. Це є послуги, як казала, і дослідження води, дослідження атмосферного повітря, дослідження шуму. Найбільше у нас зверталися дослідження води. Ми досліджуємо харчові продукти. Для населення також установи, організації на комерційних основах у нас укладають угоди. Ми проводимо такі лабораторні дослідження, і завдяки цьому і школярі, школа, освіта знають, яка в них іде продукція для дітей. Ми досліджуємо воду централізованого водопостачання на безоплатній і на платній основі. Ну, і всі результати скеровуються. Також у нас ми можемо проводити дослідження атестації робочих місць. Повністю є спеціаліст, який робить заключення, лікар з гігієни праці. Якщо підприємство це цікаво, можна заключати угоди.
Якщо можна, ще, будь ласка, уточнення. Ви там згадали, що у вас є спеціалісти, яким там радіаційне, хімічне зараження, якщо в квартирі термометр розбивається, і там, ну, є ртуть, ви можете якось конкретно?
Так, ми проводимо дослідження. От, власне, була надзвичайна ситуація в Соснівці. Ми виїжджали, наша група виїжджала, ми провели дослідження як заміри атмосферного повітря, так і змиви. Проводили дослідження, перевищень не виявлено. Ми проводимо дуже широкий спектр досліджень, ми можемо і додатково, я думаю, що я десь підготую і повний перелік. Ми дуже зацікавлені в тому, щоб заключали з нами додаткові угоди.
Якщо в квартирі розлився ртутний термометр, які ви можете надати рекомендації або як ви можете допомогти там з ліквідацією наслідків, не знаю. Як ви дотичні до такої ситуації можуть бути?
До такої ситуації, ну, ліквідації
Дуже, дуже поширена побутова проблема, і люди не знають, що робити.
люди не знають, що робити.
Зараз електронні термометри.
Зараз є електронні ртутні, ні, вони ртутні, там є, посипають содою, це відділ надзвичайних ситуацій, ми проводимо дослідження зараз. Коли вони зібрали ртуть, можуть нас зателефонувати, запросити, ми візьмемо змиви і скажемо, чи ртуть і пари повітря, і чи скажемо тоді, чи залишилася ртуть в приміщенні.
І перевірити, чи квартира чиста. Дякую.
Оце ми можемо зробити. Але самої послуги збирання ртуті ми не надаємо.
Клінінгу немає. Самі збирають.
Клінінгу немає.
Дякую.
Вона не збирається, до речі, на порталі Дія. Зараз є такий освітня програма, освітній цикл щодо реагування на надзвичайні ситуації, в тому числі там розповідають, як поводитися, коли розлилася ртуть. Власне, до збору ртуті ми не причетні, але коли до нас зателефонують і попросять виїхати провести заміри, ми це зробимо.
Це платна послуга для населення?
Ну, для населення платна послуга.
Яка середня вартість?
Порядок ціни становить.
Порядок. Телефонуєте в нашу або підходите в Центр контролю профілактики хвороб, укладається така одноразова угода. Середня вартість невелика. Якщо я не готова зараз конкретно, перепрошую, що не взяла. 20 змивів. Ну, це десь буде, ні, десь порядку 300 гривень.
Ну, 30 гривень чи 300, чи 3 тисячі?
Там в залежності від кількості змивів і від площі приміщення.
Дякую.
Скільки досліджень буде. Ну, то, що ми виїжджали, наприклад, на Соснівку, знаю, там було біля 2000, там були дослідження більше 10 змивів і 5 точок повітря.
Все від кількості змивів залежить.
Від кількості змивів, від самих кількості приміщень, ну і від самої кількості ртуті, яка була розлита.
Немає більше запитань?
Також, я перепрошую, я пропустила то, що хотіла сказати. Зараз багато дуже працюють по ментальному здоров'ю. У нас є спеціалісти, і ми працювали в цьому році із соціальними службами якраз Шептицької територіальної громади, залучали. У нас були виїзд, і обласні спеціалісти виїжджали в пенсійний фонд, проводили таку інтерактивну виставку Mental Track. Так що, якщо є якісь установи, організації державні, які зацікавлені, це безкоштовно. І якщо хтось хоче долучити нас до своїх заходів, я запізно знала за захід, коли був з будинком воїна, ми могли теж долучитися із своїми локаціями.
Добре, дякую вам.
Дякую.
В різному немає більше?
Ну, в цьому місяці виконком ще буде.
Дякую.
Та звичайно.
Тільки дата під питанням.
Це ж було зрозуміло.